Це відповідальність. Відповідальність за себе, перш за все. Ну, я не даю хабарів взагалі. І я відстоюю свої права. Я про них знаю. І я, як там, лідерка суспільної думки в своїй ніші, я відстоюю, щоб люди теж знали свої права і обов'язки. І тільки так. Тільки так. Ви знаєте, я без хабарів вирішую всі питання. Звичайно, дуже зручно зателефонувати комусь, дати трошки грошей. Або, ну, розумієте, що хабар – це ж не тільки про гроші. <laughs> Це ж про домовленості в обхід певних е, так, пунктів, які треба виконати на шляху до своєї цілі. Е, ну, дивіться, я е, вродилася дуже така чутлива до справедливості, тому завжди добивалася, ну, в сенсі, мені ця справка потрібна, і <laughs> я, я, я звідси не піду без неї. Платити я не буду. І в мене якось, ну, таке, я собі завжди вимагала те, що, ну, дійсно мені зобов'язані. Але коли дійсно життя, питання життя і смерті, ти не будеш вибирати. Ти просто будеш шукати гроші за будь-яких умов, платити будь-які гроші, аби врятувати себе чи близьких. Мені дуже багато зустрічалось медиків, навіть за мою операцію, ну, ми купили тільки конструкцію. Нейрохірург, який її робив, він не взяв гроші. Він і не просив їх. А ми все, а мама, я пам'ятаю, принесла. Я була така не в собі трошки, звичайно, після всього. Але це викликало здивування, розумієте? Він нас здивував, що він не взяв, він сказав ні. Я би хотіла в Україні бачити, мабуть, чесне суспільство. Мені складно, мабуть, зараз якось це охарактеризувати іншими словами, чесне і прозоре, де зрозуміло, що працюють права людини, що працюють закони, що є відповідальність. Маємо змінитися в головах, тому що ми часто звинувачуємо от держава, от держава, от політики, а ми... А хто політики? Не ми? Тому тут потрібно змінитися нам всім. Політику, дійсно, інститут репутації має працювати. Ми маємо вимагати від людей прозорості. Тому що, ну, подав декларацію якусь незрозумілу, ну і що? А їздить на якійсь машині, яку він собі в житті б купити не міг на цю зарплату. І ми це толеруємо. Ми не маємо це толерувати. Тому Я хотіла би сказати українцям, що мені виходить жити без хабарів. Е, якщо от спробувати, знаєте, там сто днів без там, алкоголю, наприклад, да, є люди там практикують якісь челенджі. Давайте спробуємо там рік без хабарів. Чому ні?
Доброчесність перемагає. Переходь на стаді на зет ка крапка гов крапка ю а.